Значить, дивіться, в нас сьогодні буде тринадцять питань п- про Кевіна Макалістера. З яким різдвяним персонажем порівнюють метрдотеля цього готелю?
Кого?
Єхидного.
А, а.
Угу, угу.
Санта Клаусом.
Ні, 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 ні. Все, відповідь була.
А, Грінч.
Грінч.
Ну, ні, ні. Блін, Алі, куди ти спішиш?
Ну, ви відповіли.
Ти навіть не знаєш.
Сказав.
Ну, ми старались, ми старались.
Добре, а тепер оце читерство. Це прям читерство. одинадцяте. Скільки цеглин кидає з даху Кевін в другому фільмі?
Щось погано дзинькає.
Ну, це як на новому каналі.
Окей.
Ну-ну.
А, тут
Навмання.
одна.
Ну, ти що, прикалуєшся?
Ні, ні, багато.
Ні. <laughs> Набум. Ну.
Чотири.
Да, правильно.
Ні, більш. Ні, я просто знав. Я просто знав.
Це, я це знав. Це, це як кількість зірок на моєму улюбленому коньяку.